Реклама та вивіски російською поза законом. Вже п'ять років в Україні заборонено розміщувати зовнішню та внутрішню рекламу, а також вивіски будь-якою іноземною мовою, в тому числі мовою окупантів.
Та попри це й досі у столиці можна зустріти таблички ворожою мовою. Яке покарання передбачене для порушників та як остаточно позбутися російських назв, з'ясовувала Софія Куценко.
Паб, караоке і тому подібне. Тут ми це раз ми бачимо, а тут вже потім гортаємо, гортаємо, гортаємо. Ось видно, що вона вже змінена, тобто це вже все тут українська мова.
В телефоні Петра десятки знімків вивісок російською мовою, які висіли на закладах у Києві. Завдяки його роботі, каже чоловік, всі вони тепер українською. Останні п'ять років активіст бореться за державну мову і проводить роз'яснювальну роботу з тими, хто порушує закон.
Достатньо просто прийти, зробити їм зауваження і пояснити, що вони порушують законодавство. Хоча в більшості випадків вони і так знають, що вони порушують законодавство. Інколи можна використовувати наліпки, наприклад, там наклеїти, чому не українською. Інколи можна зателефонувати на гарячу лінію, інколи можна викликати адміністратора. Ну, інколи бувають конфлікти, але конфлікти бувають рідко.
З початку повномасштабного вторгнення, каже Петро, власними силами змусив змінити таблички на понад десяти магазинах та кафе. І додає, підприємці стають більш свідомими.
Останнім часом немає тих, кого неможливо дотиснути. Можна дотиснути будь-кого. Питання просто, скільки на це потрібно виділити часу. Хтось зробить це за день, а хтось зробить це, ну, я не брехатиму, за декілька місяців. Але зроблять це всі.
Знайти бодай щось російською мовою в Києві нині доволі складно, але нам вдалося. Другий рік повномасштабного вторгнення – саме центр столиці, а у цьому магазині і досі вивіска мовою окупанта. Величезні вікна, на яких про послуги написано російською. Ми не перші, хто це помітив, зізнається продавчиня. Та обіцяє, ситуацію найближчим часом виправлять.
Ми вже займаємося цим питанням і замовили вже давно на українській мові і чекаємо, поки це зміниться. Я думаю, що це буде найближчим часом.
Таке два роки повномасштабного вторгнення.
Я знаю, ми навіть не відкривали вікно, але зараз сонечко вийшло, дуже захотілося трошки світла.
Я зрозуміла.
Можемо закрити вікно, якщо це комусь заважає.
Водночас в Україні вже п'ять років вивіски російською поза законом. Згідно законодавства, усі таблички та реклама мають бути тільки державною мовою. Виключення – торговельні марки. Їх використовують у тому вигляді, який їм надала правова охорона.
Більшість порушень виявляємо самостійно в результатах моніторингу. Моніториться повністю територія міста Києва. Англійська мова, яка зараз входить як в в обіг в Україні більше, і бізнес її використовує. Це теж не можна, це теж заборонено.
За дотриманням законодавства про розміщення рекламних конструкцій і вивісок відповідають органи місцевого самоврядування. У столиці це управління з питань реклами К М Д А та комунальне підприємство «Київреклама». Вони, зокрема, надають дозвіл на розміщення вивісок, демонтують незаконні та складають протоколи на порушників.
Станом на дату надання відповіді з дати введення воєнного стану уповноваженими посадовими особами управління складено дев'ятсот шість протоколів про адміністративні порушення.
Звернень про порушення закону з початком повномасштабної війни побільшало, каже уповноважений із захисту української мови, бо люди прагнуть позбутися всього російського. Тільки за минулий рік до офісу Тараса Креміня надійшло понад півтисячі скарг стосовно реклами з усієї України.
Це критична ситуація, але вона виправляється. От, скажімо, протягом січня місяця ми бачимо результати виправлення тих скарг, які надходили наприкінці двадцять третього року, і ця динаміка позитивна.
Кожну скаргу, запевняє пан Кремінь, перевіряють та обов'язково реагують. На порушників накладають штрафні санкції. На деяких підприємців діють тільки такі покарання, каже уповноважений із захисту української мови.
Органи місцевого самоврядування, розуміючи таку проблему, повинні негайно створити робочі групи і в межах районних адміністрацій підготувати необхідні приписи для суб'єктів господарювання, де такі порушення зафіксовані. В свою чергу суб'єкти господарювання, малі підприємства, крамниці, кав'ярні тощо, повинні так само активно відреагувати.
Ситуація, за словами уповноваженого із захисту української мови, позитивно змінюється в тих населених пунктах, де влада іде на співпрацю. Софія Куценко, Андрій Сокуренко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».